Пані Анастасія, з вами хочемо поговорити про дослідження Transparency International Ukraine щодо прозорості українських міст. Знаємо, що ваша організація від початку війни і до того займалася цими питаннями, але цікаво, чи дійсно за цих 2 роки наскільки змінилася тенденція, наскільки наші міста стали або більш прозорими, або менш прозорими, зокрема через воєнний стан, то чи можете поділитися результатами цього дослідження, що вас найбільше, можливо, зацікавило і на чому хотіли би заакцентувати увагу?
Звичайно, ми оприлюднили результати нашої оцінки рівня прозорості 80 найбільших міст України. В оцінці до вторгнення насправді брали в оцінці 100. Зараз в 2022 році оцінено було 70 міст, зважаючи на ситуацію, і цьогоріч оцінено 80 міст. Ми отримали насправді, що 5 міст потрапили в категорію прозорих, 23 частково прозорі, решта непрозорі міста. В п'ятірку лідерів потрапили такі міста, як Дніпро, Дрогобич, Мукачево, також Львів і також, що може для когось бути, власне, така п'ятірка наших лідерів. Якщо ми говоримо про середній рівень прозорості, то він зріс десь близько на 5% і складає 42%. Тому ми кажемо про певний стримане зростання, але при цьому 62% міст залишаються в категорії непрозорих. Минулоріч в цій категорії залишалося понад 80% оцінених міст. І якщо порівнювати 22 рік і 23-й, то 30 міст на 5 і більше відсотків виросли в своєму рівні прозорості. Насправді ми бачимо, що викликів доволі багато. Якщо говорити про прозорість, і є над чим працювати, є що відкривати.
Пані Анастасіо, але цікаво, чи додавали ви якісь показники за 2023 рік у порівнянні з 2022 щодо прозорості?
Так, звичайно, ми змінювали, щорічно ми актуалізуємо насправді методологію нашої оцінки, тому що змінюється законодавство. Взагалі, що ми оцінюємо, коли міряємо рівень прозорості? Наскільки відкрита міськрада в своїй комунікації з громадянами, наскільки наявна доступна система цифрових рішень, наприклад, запису до школи чи садочку, або наявність якоїсь онлайн-черги до черги на житло, наявність інформації про рухоме, нерухоме майно, якщо ми говоримо про наявність громади в власності громади. Та так само ми оцінюємо, наскільки актуалізується інформація про укриття для громадян, як часто звітує міський голова перед громадою своєю, наскільки повна ця інформація, наскільки зручно можна знайти ту чи іншу інформацію. Відповідно, у нас цього року ми оцінювали за 50 індикаторами, які можна згрупувати в декілька сфер, такі як доступ та участь, адаптація до умов війни, закупівельна прозорість тощо. Якщо говорити про динаміку саме в певних окремих сферах і в тенденціях, то можна казати, що сфери, такі як адаптація до війни, вони доволі на високому рівні, тобто там, де є необхідність активної включеності і відповіді на виклики, міськради реагують. Є можливість часто залишати електронні звернення, петиції, отримувати на них відповіді, звертатися там за компенсацією того чи іншого. Наявна інформація для внутрішньо переміщених осіб, що робити, як робити, як отримати допомогу тощо. Тобто в цій сфері насправді ми бачимо доволі непогані показники. Тоді як такі сфери, як там доступ до участь, наявність інформації щодо там засідань, можливість вплинути на ці засідання, можливість винести пропозицію на порядок денний якогось засідання або долучитися до обговорення важливих питань, часто насправді недоступне на даний момент для громадян. І це теж викликає певні занепокоювання і необхідність адаптації до того, як можна забезпечувати ці рішення для громади, але при цьому забезпечуючи певні, враховуючи ризики, які є безпекові.
Пані Анастасія, якщо локалізувати, от на початку колеги демонстрували на екрані карту прозорості міст в умовах війни, і, зокрема, про те, наскільки прозорими є саме волинські міста, хотіли б з вами поговорити. Бачили, що, наприклад, Нововолинськ позначений на карті як зовсім непрозоре місто. То яка ситуація в решті містах і з чим це пов'язано?
Так, дякую за запитання. В дослідження Волинської війшло 4 міста Волинської області. З них 3 – Луцьк, Володимир
Ковель. Ковель, так.
і Ковель, так, і Ковель, вони визнані як частково прозорі. Тоді як Нововолинськ справді визнаний непрозорий. Що характерно, що Ковель цього року зробив доволі серйозний приріст і зміг перейти з категорії непрозорих в категорію частково прозорих.
Луцьк і Володимир залишилися плюс-мінус в тих самих своїх цифрах, тобто суттєвого прогресу не було, але й не було регресу, що теж важливо. Що цим містам, наприклад, не дозволило бути більш в кращих позиціях, що не виконується. Наприклад, в Луцьку є доволі багато цікавих рішень, наприклад, вони використовують телеграм-бот свої для того, щоб забезпечувати і Володимир, до речі, забезпечує можливості доступу до інформації і впливу через такий телеграм-бот. Або ж оприлюднюється насправді доволі повна інформація на сайті міськради. Але немає можливості відвідати засідання, немає можливості переглянути трансляції, немає достатньо повної інформації звітування про роботу голови, не завжди є процеси, закупівельні процеси, не завжди враховують усю палітру необхідних інструментів прозорості, які є. При цьому важливо зауважити, що якщо ми говоримо про міста саме щодо в нашій оцінці, то Волинська область одна з тих областей, яка ввійшла в лідер за кількістю частково прозорих і прозорих міст, якщо брати разом. Тобто, насправді, Волинська область одна з кращих, якщо говорити по результатам цієї оцінки, сумарно за кількістю оцінених нами міст.
Але бачимо, що якраз в цю п'ятірку лідерів війшли чотири міста саме із заходу України, зокрема про ті, які ви вже згадували, і Львів, Тернопіль, Дрогобич і Мукачево, але цікаво, там є Дніпро. То ось ця п'ятірка, чи вона в такому рейтинговому порядку була озвучена, чи вони всі однаково прозорі, чи, можливо, Дніпро тут є найбільшим лідером?
Насправді ми відійшли від після вторгнення, у нас немає рейтингу і позицій, і ми не говоримо в балах, які отримали міста. Ми загалом оцінюємо в таких трьох категоріях: прозорі, частково прозорі чи не прозорі. І ця п'ятірка лідерів тут зазначена за алфавітним рейтингом, а не чисельним рейтингом. Тому насправді ці результати говорять про те, що прозорість в умовах війни, вона можлива, і вона можлива в тому числі в Незалежно від того, в яких обставинах, там, наскільки близько там, умовно до фронту та знаходяться міста, тому що цього року ми додали такі 10 міст, які були прифронтові, ближче, які не входили, наприклад, в оцінку минулого року, зокрема, такі міста, як Нікополь ми додали, Харків, Лозова, Миколаїв. І серед цієї доданої десятки також два міста отримали категорію частково прозорих, тобто навіть в так наближені там до лінії зіткнення, і які більше страждають, це такі міста, як Миколаїв і Покров, вони теж показали себе частково прозорими містами. Це насправді для нас свідчить про те, що міста, які більш західні, та вони мають і можуть змогу бути ще більш прозорими і допрацьовувати суттєво ті цифрові інструменти, які є для громадян, і залучати громадян до прийняття рішень, включати їх, наприклад, в раду ВПО, в ради з комісії, які займаються там пошкодженим, зруйнованим майном, компенсації таких коштів, залучати до обговорення там будь-яких рішень, які важливі для громади, звітувати прозоро про критерії отримання гуманітарної допомоги і так само звітувати після отримання цієї гуманітарної допомоги, тому що ми бачимо, що в 2022 році це було більш результативно і ефективно. Зараз, в 2023 році, деякі міста припинили звітувати про це або ж інформувати свою громаду про те, за якими критеріями можна отримати, наприклад, гуманітарну допомогу.
Пані Анастасія, але цікаво також, чи з'явилися міста, в яких ситуація із прозорістю за цих 2 роки чи за рік ще більше погіршилася, ніж вона була на початку вторгнення рашистів?
Насправді так. Насправді є міста, в яких 23 міста з оцінених мають певні негативні тенденції. В деяких містах це там незначні, в деяких такі доволі суттєві. Насправді це ті міста, які в нас традиційно були, скажімо так, внизу рейтингових таблиць і до вторгнення так само. Це такі міста, як Новомосковськ, Ромни, Сміла, Самбір, Світловодськ, Горішні Плавні. Це ті міста, які насправді мають певні негативні тенденції щодо прозорості, тому що, з одного боку, ми дещо посилили свої критерії, але з іншого боку, і ці міста не виконали навіть там певні базові вимоги, які існують до міста. Якщо взяти узагальнено наші критерії, вони є або законодавчими вимогами, або кращими практиками. Так от, ті міста, взагалі критерії законодавчих вимог виконуються станом на зараз десь на Тобто понад половину критеріїв, які є законодавчими вимогами, не виконуються в середньому містами. Тобто ми бачимо певні такі засторожливі тенденції, які ми закликаємо насправді і місцеву владу повернутися обличчям до цієї проблематики з одного боку, з іншого боку, громадян, містян бути більш вимогливими до своєї влади, десь задавати питання, моніторити їхню діяльність, звертатися зі зверненнями до міста про те, щоб надалася та чи інша інформація. Це створюватиме певний тиск, який, відповідно, продукуватиме рішення у відповідь.
Пані Анастасія, чи правильно ми зрозуміли, то лише місцеві мешканці можуть повпливати на цю ситуацію, чи, можливо, якісь інші державні органи, чи хто ще може вплинути? І, до речі, чи ваші ось ці дослідження якимось чином впливають на рішення місцевих органів влади, і чи вони якимось чином реагують на ці рейтинги, куди вони потрапляють, зокрема, якщо говорити про минулорічний?
Так, вплинути може багато хто, тому що насправді тут багато є сфер відповідальності. З одного боку, дійсно, наше дослідження не лише разова оцінка. Ми даємо рекомендації, кожне дослідження і кожен індикатор, він виписаний так, щоб було максимально зрозуміло, що необхідно робити, щоби місто вважалося прозорим, місто було прозорим. Тобто це така як свого роду дорожня карта. І багато міст звертаються до нас за порадою або за роз'ясненнями, або, наприклад, за тим, щоб, а дивіться, а як, от ми не знаємо, як реалізувати ось цей пункт. Можливо, ви порадите когось, то інші міста, яким вдалося це зробити краще. І ми формуємо таку свого роду базу кращих практик і ділимося ними, інформуємо інші представників інших міст, що дивіться, от, наприклад, місто Луцьк гарно зробило ось таке цифрове рішення, ви можете перейняти цю практику. Тобто цей інструмент, це дослідження має і практичну користь також. Ось це, якщо говорити про таке перейняття досвіду. Другий аспект – це дійсно представники місцевої влади можуть використати це як такий просто інструкцію до дій – бери і роби. І дуже важливо часто за нашими спостереженнями, коли є відповідальна особа, призначена за прозорість всередині міськради або всередині органу. Тому що тоді є людина, яка може координувати загальну рамку і різні ці сфери, бачити прогрес. І ми бачимо з досвіду, що часто в містах, наприклад, фіксують відповідальну особу за прозорість. І тоді ці міста суттєво приростають, тому що це насправді демонструє те, що в міста є зацікавленість в більшій прозорості і відкритості, і вони більш цілеспрямовано займаються цим питанням. Також, звичайно, може бути певна на рівні центральної влади надані додаткові роз'яснення, тому що ми розуміємо, що контекст сьогодні доволі складний, і часто змінюється законодавство, часто змінюються вимоги певні, на які потрібно реагувати тут і зараз, і немає правильних рішень одразу, тому необхідна додаткова роз'яснювальна робота з боку центральних органів влади, і ми про це теж говорили, і в нас на заході була представниця, власне, міністерства, заступниця міністра пані Азархіна, яка теж говорила про важливість цього аспекту діяльності і, відповідно, теж почула певні рекомендації. Так само наші міжнародні партнери, насправді, вони теж очікують від нас прозорості, тому що дуже багато аспектів, які ми оцінюємо, вони є частиною євроінтеграційних вимог і руху нашого до Євросоюзу. Тому нам так чи інакше потрібно усвідомлювати, що це не лише якісь ефемерні слова, які цікаві дослідники щось там собі придумали. Це насправді дуже важливі речі, які свідчатимуть про нас як про доросле, зріле, демократичне громадянське суспільство. Це про забезпечення прозорості бюджетних процесів, про забезпечення механізмів впливу громадян на прийняття рішень, про якісну місцеву статистику, про можливість контролювати і моніторити роботу органів влади, про можливість прозорих конкурсів, проведення справедливих, чесних, конкурентних конкурсів на важливі посади всередині міста. І дуже-дуже багато таких речей, які насправді є базою для європейського цивілізованого життя, до якого ми всі прагнемо. Відповідно, так само важливо, щоб громадяни теж розуміли, що вони мають право на отримання цієї інформації, на отримання її в зручному для них форматі, в доступному для них форматі. І так само, що це їхній, і в тому числі такий громадянський обов'язок включати контрольну функцію, якусь таку моніторингову функцію, просто іноді не опускати зайвий раз руки і не казати, та добре, ну нема, то й нема, а часом десь докласти зусиль і попросити, щоб було, якщо щось необхідне. Це не обов'язково щось таке спеціальне робити, але от не знаю, вам цікаво, чи поремонтували дорогу або чиїм коштом поремонтували дорогу от в цьому парку. Ви можете насправді пошукати цю інформацію там в системі Прозоро, або вам необхідно звернутися за якоюсь довідкою до певного там, представника міськради, і ви просто шукаєте на сайті і не бачите контактів, до кого звернутися. Відповідно, ви можете теж сказати, що це порушення, у вас має бути доволі прозора система того, хто працює в органі місцевого самоврядування, і за що він відповідає, і з яким питанням ви можете до нього звернутися. Або яким чином було призначено цю людину, чи був прозорий конкурс. Якщо конкурсу не було, в умовах військового часу зараз це може бути, то чи є інформація про те, чому цього конкурсу не було, і чи достатньо повне обґрунтування. Так? І таких речей дуже-дуже багато. І насправді це залежить від всіх нас. Не можна говорити, що хтось один конкретно має це забезпечити. Кожен з нас має вкласти свою частинку в цей спільний результат.
Пані Анастасія, ще хотів би почути вашу думку стосовно такої тенденції, що все-таки, як бачимо, більшість прозорих міст це є обласними центрами, так само, як і більшість напівпрозорих, теж це якраз обласні центри, але водночас бачимо, що кілька обласних центрів залишаються непрозорими, великі міста. Ну, якщо ще, от, наприклад, такі міста, як Харків, Запоріжжя чи Суми можна списати на близькість фронту, на постійні обстріли, то яким чином можна пояснити непрозорість тих самих Черкас або ж Полтави?
Дуже часто ми міряли ще до вторгнення, да, і бачили, що прямої кореляції з розміром населеного пункту і рівнем прозорості немає. Є кореляція з, не люблю це вираз, але скажу, з політичною волею. Тобто тоді, коли з'являється бажання, намір робити, шукати рішення, то вони знаходяться. Зрозуміло, що ресурсна можливість великого міста і маленького міста, вони кардинально відрізняються. Але і потреба, вона відрізняється, тому що там умовно охопити рішеннями мільйон людей і 10 тисяч людей – це теж різний обсяг запиту. Більше того, зараз справді настільки багато шаблонізованих рішень, типи шаблонізованих якихось сайтів, документів, чат-ботів, можливості отримати якусь підтримку донорську, інвестиційну, що насправді, маючи бажання, можна забезпечити будь-яку там рівень прозорості.
Часом десь є просто умовно, ну, ця тема не є пріоритетною, не є зрозумілою, і вона просто десь там десята в черзі на зміни. А десь іноді це небажання справді відкриватись, робили, як робили раніше, і на що ви там будете лізти в наші там оці всі внутрішні питання, зараз будете то якісь журналістські розслідування свої писати, ще там щось. Ось, і це теж може бути такою пересторогою. Часом, звичайно, це теж намір прикрити якісь відверто корупційні рішення. Але ми бачимо точно з досвіду, що не все непрозоре дорівнює одразу корупція, але прозорість – це про однозначно доброчесність і однозначно про готовність діяти не пострадянськими методами, а європейськими, цивілізованими і максимально відкритими, максимально інклюзивними.
Пані Анастасія, наша розмова буде неповною, якщо ми не торкнемося ситуації і в нашій столиці, і врешті-решт загалом Київської області. То якою була прозорість Києва і решти міст Київської області від початку повномасштабного вторгнення, і загалом наскільки столиця задає тон іншим містам? Чи можна це якимось чином окреслити?
Київ, на жаль, мені сумно це визнавати, але Київ ніколи не був лідером. Київ у нас зазвичай входив в кращому випадку в десятку прозорих міст зі 100, а то й в 15-ку. І станом на зараз Київ, знову ж таки, не є серед лідерів прозорих міст, так, але він є частково прозорим і насправді він теж додав певний відсоток прозорості за цей рік і там знаходиться, скажімо, ближче до верхньої межі рівня частково прозорих, категорії з цієї частково прозорих міст. Чому так? Тут теж багато запитань, але, на жаль, там ми дійсно маємо багато запитань по Києву. Далеко не завжди є необхідні цифрові рішення, далеко не завжди ті цифрові рішення, які існують, вони повною мірою забезпечують потребу або працюють так, як необхідно. Наприклад, цифрові черги в школи, вони є, але до них дуже багато запитань, і наскільки вони дієвий інструмент, теж питання. Ось, якщо говорити про міста області, то так само вони є в категорії як частково прозорих, так і непрозорих. Міста Київської області суттєво постраждали під час вторгнення. В нас немає в оцінці, наприклад, Бучі, да, але в нас є, здається, Ірпінь. Вони В Ірпіня погіршення за цей рік, не суттєве, але погіршення. З чим це пов'язано? Я думаю, з одного боку, з неймовірною кількістю викликів, які зараз стоять перед цими містами. Вони працюють над посиленням, залученням коштів, відновлення проєктів, міграційні процеси, внутрішні переміщення, повернення громадян. Тобто є якісь такі поточні виклики, які, мабуть, забирають людський ресурс. Можливо, є певні додаткові страхи, пов'язані з пережитою окупацією або близькістю до цього. І, відповідно, певні речі, мабуть, закриваються теж якось психологічно з такої сторони. Але насправді, Київ точно не є тут, Київ, Київська область в питанні прозорості не є взірцевим прикладом і взірцевим лідером цього процесу.
І, пані Анастасія, на завершення нашої розмови, то цікаво, чи таке дослідження плануєте проводити і у 2024 році, можливо, воно вже триває, і чи будуть включені до нього якісь нові міста, зокрема, я бачу, цьогоріч не було міст Херсонщини, там, Донеччини, чи цього року вони можуть туди потрапити?
А так ми плануємо робити оцінювання, знову ж таки будемо допрацьовувати методологію, зважаючи на нові законодавчі певні зміни, розпорядження. Щодо географії, ми будемо приймати остаточне рішення вже ближче до четвертого кварталу року, зважаючи на безпекову ситуацію, на якісь додаткові роз'яснення від Кабінету міністрів і взагалі того, як буде розгортатися ситуація. Звичайно, ми залюбки розширимо географію оцінювання, але ми розуміємо, що ті міста, де діє військова адміністрація і взагалі немає можливості що-небудь про такі процеси, як прозорість говорити, да, ми це не включаємо, тому що ми розуміємо, що в які часи ми живемо, і ми точно не хочемо цей баланс, заїжджена фраза про баланс між безпекою і прозорістю, та це не пусті слова, це дійсно має багато ризиків, умовно публікувати прізвища і адреси військових, чи їхніх сімей, чи бази якихось даних, або навіть геоінформаційні портали, так само, де можна считати, де які об'єкти знаходяться. Це дуже небезпечно, і ми точно не хочемо, щоб це шкодило безпеці і нашому виживанню, нашій стійкості і нашій перемозі.